Привіт, друзі! У мене цікаві новини. Вчора я успішно захистив новий науковий ступінь. Тепер я доктор філософії з педагогіки. В комплекті з вищою юридичною освітою я вважаю, що в мене є не лише право розтлумачувати основи законодавства, а і це мій обов'язок пояснювати громадянам, захищати їх права і інколи, на жаль, вчити поліцейських або пояснювати їм, що вони не праві. Мені дуже шкода, що я повинен це робити адже очікується, що це їх регулярна робота. Про даного головного героя цього відео не планую казати нічого поганого. Назву його гнучким, не ідеальним, але норм. Документи не приховував, помилки усвідомлює і виправляє. У мене навіть була з ним невелика розмова чатику новин Житомира, підслухана Житомир. Він обґрунтовує таку поведінку тим, що треба ловити зловмисників та виявляти ДРГ. Проте в законодавстві таке не передбачено, бо якщо наш друг, допустим, норм, то якийсь умовний льонька, який ледь закінчив сільську школу, починає зупиняти всіх підряд та свавільно ставитись до людей або взагалі становити загрозу суспільству, якому він покликаний служити. Акцентую увагу, що поліцейські можуть діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Це означає, що кожна його дія, слово і прохання повинні мати відповідне посилання на нормативно-правовий документ. Ще раз нагадую, що камера на дорозі це найбільший ваш друг. Фіксувати дії поліцейських можна і потрібно, і навіть на блокпосту. Санкція невигідні наслідки існують лише за поширення інформації про військових. Дивимось відео, частково визначаємо диспозицію, ставимо лайки, підписуємось на мій канал.
Я десь е, свою сережку ще згубила.
Доброї ночі.
Старший лейтенант поліції Луць, місто Житомир. Водій. Перевірка документів, військовий стан.
Немає такого. 35 статтю, будь ласка, назвіть причину зупинки.
Закону України про національну поліцію. Водій. Я знаю 35 статтю і бачу, що ви проводите відеофіксацію. То що закінчилась комендантська година пару хвилин назад.
Да.
Документи на транспортний засіб, посвідчення водія.
Згідно 35 статті, яка причина зупинки?
На вимогу поліцейського ви чуєте?
35 стаття.
Кажу, на вимогу поліцейського посвідчення
Немає такого.
Нема такого.
водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Ні, такого немає.
Причина зупинки незаконна.
Попереджаю вас, що... Що?
Причина зупинки незаконна.
Посвідчення водія згідно постанови Кабінету міністрів України.
Ні, повинна бути чітка причина зупинки.
Кажу, згідно постанови Кабінету міністрів України під час військового стану, перевірка документів, працівники поліції мають право здійснювати що?
Ви мене зупинили? Авто зупинили? Авто зупинили?
Ну, зупинив, я ж сказав, згідно постанови Кабінету міністрів України.
Згідно якої статті? Ні. Ні, немає такого.
Прочитайте.
Окей, несіть для ознайомлення.
На вимогу поліцейського посвідчення.
Водія свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Відмовляюсь.
На вимогу безпеки попереджаю вас, що проводиться відеофіксація нашого з вами спілкування.
Згідно 18 пункт 3, дайте, будь ласка, ваші документи до повного ознайомлення. Зачитайте ще раз.
Старший лейтенант поліції.
Дякую. Ви вже ведете фіксацію?
Я ж вас попередив.
Окей. Згідно 35 статті, яка причина зупинки?
Я ж вам пояснив, водій. Що військового стану, згідно постанови Кабінету міністрів України, зупиняємо, перевіряємо транспортні засоби, а також водіїв, тим паче я чую запах алкоголю з автомобіля.
Номер. Номер постанови. Номер постанови Кабінету міністрів.
У мене є підозри, кажу, у мене.
Добре, називайте очевидні ознаки алкогольного сп'яніння.
Я ж вам кажу, чую запах алкоголю з автомобіля. Я не впевнений ще, що це від водія.
Ні, не є.
Можливо, від пасажира, так як ви
Від пасажира.
Від пасажира.
перебуваєте, так як ви перебуваєте не в одній в транспортному засобі.
Алло.
І ззаді бачу, що у вас теж є пасажири.
Алло. Ні, нас поліція знімає. Мені треба?
Ні. Я вийшов спеціально, щоб ви переконали, що я тверезий, що зі мною питання немає, так.
Це ми ж місцеві, так, да?
Згідно 35 статті, це єдина причина, яка регламентує зупинку. Кабі... Постанова Кабінету міністрів, ви або називаєте мені номер, ми перевіряємо, я показую все по списку. Якщо ви не називаєте, тоді причина зупинки незаконна. Я можу показати тільки паспорт.
Присядьте, я ж ви він
Да.
Чекаю, я почекаю.
тверезий, розумієте.
Ні, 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 я почекаю. Я тут буду чекати.
Ось мій- згідно закону України про засади так, військового стану, я можу показати свій паспорт.
Пане Володимирович, я що, не я вже десь вже можливо, з вами зустрічався.
Причина зупинки, причина зупинки незаконна.
Я вам пояснив причину зупинки.
Незаконна.
Я вам по- добре, що вона незаконна.
Кабінет міністрів ви не називаєте пункт, постанову не називаєте.
Я бачу, що ви. Я бачу, що ви тверезі.
32 стаття ви мені також не назвали.
Їжджайте, щасливої дороги, будьте обережні.
Будь ласка, дотримуйте законодавства.
Тобто ви, ви нас незаконно зупинили, так? Ви нас незаконно зупинили.
Чому ж незаконно?
Незаконно ви нас зупинили.
Законно зупинив.
35 стаття.
Яка стаття?
Кажу, я ж законно вас зупинив, я ж сказав.
Яка?
Я пояснив, згідно Кабінету міністрів України,
Яка
Статтю.
під час військового
Кабінету міністрів стаття?
Постанову номер назвете? До побачення.
До побачення, це ваше таке по- це, це тобто ваша така поведінка, до побачення? Зніми номера. Що?